Отже, урок математики розпочинаємо з вами, продовжуємо працювати над багатоцифровими числами і розглянемо сьогодні ще й поняття натурального числа. Тому зошит у вас, ручка вже готові, число сьогоднішнє записане. Сьогодні двадцять перше жовтня, класна робота. Починаємо, як завжди, з усних виразів. Він перед вами, не викрикуємо. Будь ласка, дуже вас прошу не кричати, а буду викликати, будемо працювати. Пам'ятаємо, що додавати починаємо з розряду одиниць або розкладаючи на розрядні доданки, тобто сотні плюс сотні, десятки плюс десятки, одиниці плюс одиниці. Вибираєте зручний для вас спосіб. І так, Діма, триста двадцять п'ять плюс чотириста п'ятдесят шість,
Я вже порахував.
А, сімсот вісімдесят один.
сімсот вісімдесят один. Є. Згодна. Аріна Кармазіна, будь ласка, сто сорок п'ять додати сімсот вісімдесят п'ять.
Так. Д. А, нет. Д, В, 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 Т, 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 С, С, С,
І так, дивимось, будь ласка, починаємо додавати.
двадцать.
дев'ятсот тридцять уже написала.
А давайте ви будете також рахувати ще. Точно дев'ятсот тридцять?
А я... Ну, да.
Точно, дев'ятсот тридцять, згодна. Так, дивимось далі. тисяча чотириста п'ятдесят шість додати сорок вісім. вісім додати шість – чотирнадцять, чотири пишемо, один переносимо, п'ять плюс чотири – дев'ять та один – десять, тобто нуль.
Можна відповідь сказати?
Швиденько порахували.
Я пишу.
Давай, Касьян, відповідь.
Все.
тисяча п'ятдесят чотири.
тисяча п'ятдесят чотири?
тисяча п'ятсот чотири.
тисяча п'ятсот чотири, так.
тисяча п'ятсот чотири. Дивимось, будь ласка, яке число треба записати у хвилинку каліграфії. Число сто тисяч вісім.
Ого.
Число сто тисяч вісім.
Так, это
По циферкам, будь ласка, Діма Кікеєв, назви мені циферки, які треба записати. Число...
Треба на каси розподіляти. Одну клітинку відступати.
Ні, не треба, це ж хвилинка каліграфії. Діма Кікеєв, вмикаємо, будь ласка, мікрофончик і працюємо.
Ой, господи, сто тисяч вісім.
М, Класно, ми підключені до уроку.
Можна я?
Давай.
Та один, нуль, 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 вісім.
Правильно. Тобто сто, нуль, нуль, вісім. В розряді сотені десятків також нуль. сто тисяч вісім.
А надо виступити?
Ні, в колонці каліграфії не відступаємо. Ось так перепишемо, у вас показано на екрані.
Ой. У мене чотири.
Дивимось, будь ласка, сто тисяч вісім. Прописали це число і починаємо працювати. І так, дивимось, будь ласка, завдання схоже ми з вами вчора робили, а сьогодні продовжуємо. Пишемо завдання триста сорок чотири.
Триста сорок
Завдання триста сорок чотири. Читаємо уважно завдання.
чотири.
Запиши п'ять чотирицифрових чисел, використавши цифри три, нуль, сім і один. Жодна цифра в числі, чис-, в записі не повинна повторюватись. І так, дивимось, будь ласка. Необхідно скласти комбінацію п'ять чотирицифрових чисел. Діма Мартишев, будь ласка, перше склади число.
Угу. О,
Ну.
Ну, із цих цифр склади число.
Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, знаю.
Давай, Ковальчук, перше.
п'ять.
Перше тридцять.
Шановний, чотирицифрове, тридцять двоцифрове.
А, ой, три тисячі сімдесят один.
Пишемо перше число три тисячі сімдесят один.
Три.
Перше чотирицифрове число, яке можна
Сім тисяч сто три.
Може, можна я?
скласти. Так, це перший варіант.
Сім
Другий варіант є
Тисяча сімсот три.
тисяча сімсот три. Так, Діма, згодна. Відступаємо і пишемо поруч тисяча сімсот три. Так.
Сім тисяч сто тринадцять.
тисяч триста.
сім тисяч, не згодна, сто тринадцять.
Триста десять.
сім тисяч триста десять і сім тисяч триста один.
Сім тисяч сто три.
сім тисяч триста десять і сім тисяч триста один.
І так, дивимось, будь ласка, ось.
Это только четыре.
тисяча сімсот, три тисячі сімдесят один, тисяча сімсот три, сім тисяч триста десять і сім тисяч триста один. Ось числа, які ми утворили. Зверніть увагу, що жодна цифра не повторюється і кожного разу число змінене. І так, давайте з вами визначимо, що означає цифра сім у записі кожного числа. Діма Касьян дивиться на перше число. Перше число, Діма Касьян, і ти три тисячі сімдесят один.
Е,
сім – це що таке?
е, Десятки.
Десятки, тобто сім десятків. Так, згодна. Далі, будь ласка, Ангеліна Петрова, число тисяча сімсот три. сім – це що таке? Тебе включений.
Сім – це
Який це розряд? В числі тисяча
одиниця.
Розряд сотень.
сімсот три.
Розряд сотень.
Це, це розряд сотень.
Розряд сотень. Правильно, так. Аріна Кармазіна, сім тисяч триста десять. Який розряд?
Тисячі.
Тисячі, правильно, так. Діана Іванова, сім тисяч триста один. Число сім, цифра сім, це який розряд?
Е, одиниця.
Здрасте, моє щастя. сім тисяч триста один. сім – це який розряд?
Тисячі, тисячі.
Тисячі. Тисячі, бо ми ж самі кажемо, що тисячі. І так, дивимося, будь ласка, пишемо завдання триста сорок п'ять. Завдання триста сорок п'ять. Це завдання ви будете виконувати самостійно. Пишете циферку один з дужечкою. І біля цієї циферки вам треба буде записати число, яке має утворитися. А, і будемо перевіряти. тридцять одиниць класу тисяч і шістсот дев'яносто три одиниць класу одиниць. Подумайте, яке це число, і запишіть його біля циферки один.
Я записал.
Ну, це легко, це дуже легко.
Тільки не кричіть.
Это реально очень легко.
І так, Будь ласка, Ковальчук, давай.
Тут просто пишешь тридцать и шестьсот девяносто три.
А, тридцять тисяч шістсот дев'яносто три.
тридцять тисяч шістсот дев'яносто три. Згодна. тридцять одиниць.
Здесь просто пишешь, подряд пишешь тридцать и шестьсот девяносто три. И получается число, которое надо.
Угу. тридцять одиниць класу тисяч – це тридцять тисяч. шістсот дев'яносто три одиниці класу одиниць –
Просто делать ничего
А дальше через кому?
це число.
А дальше через кому?
Стовпчик. Стовпчик. Далі стовпчик ставимо циферку два і записуємо число, яке має утворитися другим. У стовпчик.
М,
Тільки мовчки, не кричіть, будь ласка, не влаштовуйте балаган.
Все.
Так, Аріна Кармазіна, будь ласка, число.
чотириста п'ять тисяч дев'яносто сім.
дев'яносто сім. Тобто у розряді сотень що в тебе стоїть?
Нуль.
нуль. Дивимось. чотириста п'ять тисяч дев'яносто сім. Так. Ставимо з нового рядочку циферку три і записуємо число, яке має у вас утворитися.
Все.
І так, Діма Кікеєв, будь ласка.
Можно я? Можно я? Алло.
сто тисяч сто.
Нельзя.
сто тисяч сто. Так, молодець.
Короче, сто сто.
сто тисяч сто. Ось воно. сто тисяч сто. Згадали, опрацювали. І так, дивимось, будь ласка, звертаємось до свого підручника, сторіночка сто тридцять дев'ять. В кого є підручник, відкриваєте вже самостійно, в кого підручника немає, я відкриваю вам сто тридцять дев'ять.
Кастрюлька?
сто тридцять дев'ять.
Так.
Ладно.
І так, сторіночка сто тридцять дев'ять.
А что такая большая?
На цій сторіночці, це сторінка додаткової інформації, і розпо-, вам йде пояснення, що таке натуральний ряд чисел.
Ого. Ого.
Подивіться, будь ласка. Числа, які використовують під час лічби, називаються натуральними. Якщо натуральні числа розмістити так, що кожне наступне буде більше на один за попереднє, то дістанемо натуральний ряд чисел. Ось вам приклад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і так далі. Це натуральний ряд чисел.
Найменше натуральне число – це один. Найбільшого не існує, тому що можна скласти просто величезні комбінації чисел. І тому,
Можна сказати, скласти безкінечність.
так, тобто найбільшого не існує. Після будь-якого найбільшого можна додати один і буде ще більше. І так далі. Це можна робити до безкінечності. Тому він, цей натуральний ряд, нескінченний.
Катерина, это получается и бесконечность один. Можно так сделать?
Е, але це не число вже буде. Нема.
Бесконечность?
Ну, звичайно, це не число, це знак безкінечність. А ми говоримо про числа. Отже, дивимось, будь ласка, число нуль не є натуральним числом.
Катерина, э,
Тобто ряд натуральних чисел має починатися з одинички. Кожне наступне число має збільшуватись на один. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо там один, сім, три, два, то це не ряд натуральних чисел. Дивимось. Винайдення нуля дало змогу людству створити десяткову систему числення. Тобто нуль уже відноситься до іншої системи. А якщо ми говоримо про натуральний ряд чисел, то цей натуральний ряд має починатися з одиниці. Ну, не завжди має починатися з одинички, а найменше число натуральне – це число один. Саме сьогодні ми безпосередньо будемо з вами вправлятися з цим натуральним
а получается найбільшого числа
рядом. А найбільшого натурального числа не існує.
Не існує. Не існує.
Отже, давайте з вами подивимось усно на завдання ваше триста сорок сім. Перед вами записані варіанти рядів чисел. Який із цих рядів чисел є натуральним?
А, е, буковка А.
Ні.
Г. Г.
А, да, да.
Г.
Б.
Г.
Буква Г.
Б.
Г.
Г.
Г. Чому?
Но, но і не натуральне.
Тому що починається з одинички, найменшого натурального. Кожне наступне число збільшується на один.
У порядку.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
У варіанті
Діма Мартишев сказав, не викрикуй, будь ласка. Піднімай руку, там є значок, якщо хочеш відповісти. Дивіться, будь ласка, Діма сказав Мартишев букву А. Але що Діма не помітив? Що відсутня
бу, літера
Три.
цифра три відсутня, так.
Буква
І через це це вже не ряд натуральних чисел. Б не підходить, тому що починається з нуля, нуль не
Г. Г. Г.
не
відноситься.
Це Г.
натуральне.
Тому Г.
Г.
Правильний варіант Г.
Г.
Ге.
один, два.
Катерина Юрівна, мене чутно?
Так. І так, дивіться, будь ласка, від десяти до дев'яноста дев'яти, тобто в кожному десятку по десять чисел. Таких десятків дев'ять, двоцифрових чисел буде дев'яносто. Тобто, дивіться, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. десять чисел від десяти до двадцяти, десять чисел, від двадцяти до тридцяти, десять чисел, від тридцяти до сорока, десять чисел. І так далі. Ось цей натуральний ряд. І будемо з вами далі згадувати це поняття. А поки пишемо завдання триста сорок дев'ять.
А що писати? Вирази? Вирази?
Завдання. Пишемо завдання триста сорок дев'ять. Самостійно працюєте над цим завданням, необхідно розкласти на розрядні доданки. Перше ми зараз за прикладом, я нагадаю, покажу, далі самостійно. Дивимось. двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять. двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять. Це двадцять,
Відступати між класами.
так, двадцять тисяч додати чотири тисячі, додати шістсот, додати сімдесят і додати дев'ять. Наступні числа опрацюйте, будь ласка, самостійно. Дивіться, ми залишаємо до того розряду, який ми дізнаємось. Якщо треба дізнатися розряд сотень,
А, а писати це? Катерина, писати?
що я сказала усно.
Нас писати?
Дивимось, будь ласка, якщо треба дізнатись розряд сотень, то ми закриваємо всі розряди, які записані після них, тобто десятки і одиниці. Якщо треба дізнатися, скільки в числі тисяч, то ми закриваємо всі розряди, які до тисяч, тобто одиниці, десятки, сотні і так далі. Будемо з вами дізнаватись. Але в цілому це... І так, от зараз ми і повправляємось. Скільки тисяч у кожному з цих чисел? Аріна Кармазіна, скільки тисяч у числі три тисячі?
Три.
Три тисячі, так. Тобто треба закрити все до розряду тисяч.
А це писати?
Ні. Якщо я сказала усно, значить це не писати. Не треба відривати всіх від уроку і питати по п'ять разів.
Добре.
Молодець. Дивимось, будь ласка. Тобто ми закриваємо одиниці, десятки, сотні. Визначаємо, скільки тисяч. Три тисячі. Дивимось далі. Руслан Гаврилюк. Скільки тисяч у числі десять тисяч? Угу.
Десять.
десять. Так. Діана Іванова, скільки тисяч у числі п'ятнадцять тисяч?
Я потом.
П'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч. Діана Алтухова, скільки тисяч у числі сорок одна тисяча триста?
сорок один тысяч.
сорок одна тисяча. Так. Руслан Гаврилюк, вмикаємо, будь ласка, мікрофончик.
Семь. пятьдесят семь.
Вмикаємо мікрофончик.
Э, пятьдесят семь тысяч.
Я спитала у Руслана.
пятьдесят семь.
Скільки, Руслан, тисяч?
П'ятдесят.
п'ятдесят сім тисяч.
Тысяч.
Так, є.
Ну, это было легко.
Ось таким чином ми з вами сьогодні повправлялися, так? Позгадували. Сьогоднішній наш урок був присвячений саме повторенню. Ніяких нових надзвичайно складних тем ми сьогодні з вами в математиці не вивчали. Повторите ще на канікулах обов'язково.
Які канікули?
Осінні канікули, Соня, з добрим ранком. Е,
Все ясно.
Завтра.
і так, тобто ви працюєте вдома, повторите ще про натуральні числа.
В следующий неділі.
На канікули письмового завдання домашнього я вам не задаю. Ви проглянете і потім після канікул уже далі будемо з вами працювати.
Это що?
На цьому урок математики закінчується. Готуємося до уроку «Я досліджую».